Про те, яка наразі ситуація із заробітними платами та про причини безробіття, шкоду мікрозаймів, про таке говоритимемо з головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Андріє, вітаємо вас.
Так, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Для початку хотілося з вами обговорити тему саме безробіття. Чому маємо такий відсоток безробітних наразі?
На сьогодні Нацбанк і уряд говорять, що у нас рівень безробіття приблизно двадцять відсотків. До кінця року, можливо, він знизиться там майже до вісімнадцяти відсотків. Але я би сказав, що з об'єктивних обставин у нас зараз всі статистичні дані дуже умовні. Ну, зокрема, рівень безробіття, ми розуміємо, що в умовах, коли п'ятнадцять мільйонів українців переселенці, з яких п'ять мільйонів за кордон, а біля десяти мільйонів внутрішньо переміщені особи, ну, практично всі вони, ті, хто були працездатного віку і працювали, майже всі втратили роботу. Безумовно, що хтось працює дистанційно, але відсоток таких є дуже невеликий. Тому облікувати, навіть просто статистично облікувати реальну кількість безробітних при такій величезній міграції дуже великої частки населення України, ну, фактично неможливо. Це дуже умовні зараз показники, навіть двадцять відсотків безробітних. Ну, але е, статистичні органи працюють, вони повинні е, щось робити, обліковувати. Е, ну, ми, наприклад, в цій сфері розуміємо, що далеко не всі українці навіть офіційно зареєструвались е, вимушено переміщеними особами. І міграція, вона відбувається зараз в обидві сторони. Хтось е, їде на захід, хтось вже повертається на деокуповані е, населені пункти, хтось, хто був за кордоном, також вже е, повертається поступово. Тобто внутрішня і зовнішня міграція дуже висока, з дуже високою часткою населення України з об'єктивних обставин війни, тому е, показники, такі як безробіття, зараз обчислювати надзвичайно важко до рівня об'єктивного.
А якщо говорити про заробітні плати, яка ситуація наразі з ними?
Ну, а сьогодні статистика, знову ж таки, говорить, що середня зарплата в Україні біля вісімнадцяти тисяч гривень, але дуже велика різниця в регіонах, по регіонах України. Безумовно, найвища зарплата, як завжди, традиційно, це в столиці України біля двадцяти п'яти тисяч. Але є регіони, які завжди традиційно мали нижчу зарплату. Це Чернівецька область, Хмельницька, Тернопільська, там середня зарплата біля десяти тисяч гривень. Ну і при цьому ми знаємо, що дуже багато українців фактично отримують від роботодавців мінімальну зарплату, яка на сьогодні, нагадаю, шість тисяч сімсот гривень. І, звичайно, що є урядова програма підтримки фінансової українців, це для дорослого там дві-дві з половиною тисячі гривень і на кожну дитину біля трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що при сьогоднішньому рівні цін і тарифів це досить невеликі гроші, але ми знаходимося в стані війни і об'єктивно війна не може покращувати соціальне становище громадян на території країни, на території якої відбуваються воєнні дії. Тому зараз, безумовно, що і покращення економічної ситуації напряму залежить від нашої військово-політичної перемоги, яка, безумовно, нас чекає. Ну, а в економіці велике значення має е, час, коли, коли буде ця перемога і коли ми зможемо е, виходити на економічне відновлення, на економічну відбудову.
Пане Андрію, а поясніть ще, будь ласка, за яким показником вимірюється мінімальна заробітня плата?
Ну, мінімальна заробітня плата встановлюється державою. Тобто зараз це шість тисяч сімсот гривень, і жоден роботодавець, незалежно від форми власності, від величини підприємства, не може платити своєму працівнику менше, ніж встановлена державою мінімальна зарплата. На сьогодні це шість тисяч сімсот гривень, але вже є, так би мовити, ініціатива уряду підняти мінімальну зарплату майже на тисячу гривень до сім тисяч шістсот гривень, і це правильно, хоча таке підвищення, а це біля чотирнадцяти відсотків, навіть не в повній мірі компенсує інфляцію, тому що інфляція е, тільки офіційна за минулий рік, я нагадаю, двадцять сім відсотків, а підвищення мінімальної зарплати, яке планується, лише на чотирнадцять відсотків. Тобто, насправді, це навіть некоректно називати підвищенням, це лише часткова компенсація інфляції. Ну, але знову ж таки, з об'єктивних обставин ми розуміємо, держава в дуже важкому економічному стані. За минулий рік ми втратили третину економіки, падіння В В П склало тридцять три відсотки. Це надзвичайно велике падіння, це, я би не сказав, сказав навіть іншим словом, це величезний провал економіки, знову ж таки, через війну, яку Росія розв'язала проти України. І в таких умовах розраховувати, що у нас буде покращувати соціальне становище, ну просто неможливо. Але, на щастя, Україна не сама зі своїми проблемами залишилась. Нас підтримує, ну, на сьогодні вже майже шістдесят країн світу, і підтримка йде не тільки по військовому напрямку, але й по економічному, фінансовому також. І ті кошти, які нам досить великі, які нам на сьогодні надають наші партнери, наші країни і організації міжнародні, які нас підтримують, якраз ці кошти і дозволяють нам більш-менш утримувати економічну ситуацію в країні, більш-менш забезпечувати своїх громадян і навіть, навіть для прикладу утримувати стабільним курс національної грошової одиниці гривні, що в умовах війни, як ми розуміємо, також робити дуже важко. Але гривня стабільна, українці виживають, все-таки потрошки економіка вже навіть в цьому році починає відновлюватись. Ну, зокрема, прогноз Національного банку, що у нас буде в цьому році не падіння, а невеличкий ріст економіки. І прогноз Нацбанк покращив. Первинний був прогноз росту економіки України в цьому році нуль цілих три десятих відсотка. Зараз Нацбанк його покращив до двох відсотків. Тобто Національний банк очікує навіть в цьому ще воєнному році ріст української економіки на два відсотки, а це означає, що вона вже починає відновлюватись навіть у фактичному стані війни, який поки що у нас є.
Пане Андрію, ви щойно зазначили, що українці, так би мовити, виживають, і один з таких способів – це мікрозайми. На вашу думку, у чому небезпека таких ось сервісів та чи варто з ними боротися на державному рівні?
Ну, боротись не варто, тому що якщо існує якийсь процес, значить він комусь потрібен. Значить, люди, велика кількість українців мають якісь важкі періоди часу, і вони готові за досить великі відсотки брати оці мікрокредити. Ви зазначали в сюжеті, я можу повторити, середня величина мікрокредитів на сьогодні – це навіть менше п'яти тисяч гривень. Тобто для багатьох взяти мікрокредит навіть під великі відсотки на таку невелику суму певний період часу – це такий певний порятунок. І якщо так відбувається, якщо є попит на цю послугу, вона повинна існувати. Єдине, що в будь-якій сфері фінансовій також є поняття безпеки і контролю за діяльністю цих організацій, які надають такі мікрокредити. І тут Національний банк України як регулятор фінансового сектору, він повинен діяти досить жорстко і не допускати, наприклад, того, щоб відсотки по цих мікрокредитах були, ну, якимись надто високими. Тому е, в цій сфері роль регулятора у нас це Національний банк України дуже велика, і якщо він буде виконувати цю свою контролюючу функцію, то цей процес, це явище мікрокредитів буде, як і в інших цивілізованих країнах, у нас працювати.
А як щодо діяльності колекторів, які, так би мовити, вибивають гроші з людей, це законно?
Ну, я би сказав, що під час воєнного стану, на мій погляд, цю діяльність колекторську взагалі треба призупиняти, тому що воєнний стан як правовий, правовий стан, він і запроваджується в тому числі для того, щоб полегшити стан і громадян, і українських підприємств. І під, під час воєнного стану я вважаю, що треба заборонити цю колекторську діяльність взагалі. Ну, а потім вже індивідуально по кожній ситуації розбиратись, тому що війна надзвичайно великої економічної шкоди завдала і громадянам України, і українським підприємствам. І під час війни, тобто воєнного стану, і навіть після завершення воєнного стану не можна ставитись, ну, зокрема державі, до громадян і до підприємств, як ні в чому не бувало в попередній мирний час. Війна, вона змінила на гіршу сторону, переважно на гіршу сторону економічної ситуації практично для всіх українців і майже для всіх українських підприємств.
Так, пане Андрію, дуже дякуємо вам за відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нашою студією був голова комітету економістів України Андрій Новак.